Поки один цирк тільки-но розпочав гастролі у Чернігові, інший, його місцевий конкурент, громадська рада при облдержадміністрації, вже 2 місяці розважає публіку, та ще й безкоштовно. Чергове позачергове засідання 11 березня не стало винятком. Як і минулої середи, ініціативна група знову вимагала відсторонення Вадима Антошина з посади голови громадської ради. Мотив той самий – виключення його із громадської організації, від якої Антошин був представлений у громадській раді. Для переконливості активісти захопили президію.
Головувати на цих зборах і в будь-яких інших ми не дозволимо. Саме тому ми зараз займаємо цю президію для того, щоб такі, значить, товариші, як пан Антошин, не займали місце, яке йому не належить.
Та танцювати під чиюсь дудку воліли не всі, закликали діяти законними методами.
Захват трибуни зараз, це як виглядає? Ви взагалі от уявляєте собі в цивільному, в нормальному стані, да, людей? Я прийшов в хату, пнув ногою когось і сказав: "Я тут буду зараз керувати". Хто ти такий?
Бажаючих запропонувати свій варіант вирішення конфлікту було чимало. Ледь не почубилися за місце біля мікрофону. В основному наголошували, аби ворогуючі сторони розбиралися в суді і не втягували у це всю громадську раду. Та врешті-решт зайнялися чимось корисним для громади.
Пятый раз встречи. Я уже не знаю, что делать. Вот все, обратите внимание, первое было 173 человека. Мы уже четвертый раз слушаем, я считаю, что это какие-то бред. Мы начинаем внедряться в эти склоки, мы начинаем это, мы не работаем.
Позавчора я привіз хлопця із Дебальцевського котла, значить, не видержав мотор, ну, серце стало. Було дуже прикро, коли я його віз додому, не було що йому одіться, його одіть, його обуть. Не було ні форми, ні трусів, ні носків. Понімаєте, до чого діло дійшло? І ще б трохи його б закопали б як собаку. Вот, значить, мене це просто цей факт дивує. У 2015 році, а ми тут сидимо в кабінеті і рішаємо в такому красивому актовому залі, які то рішаємо очень, скажімо, такі, ну, мишині вопросы. Ви в курсі діла, що з вас сміється вся Україна? Вся Україна, тому що вся Україна дивиться інтернет. В тому числі дивиться за границя. У нас дуже багато земляків живе за кордоном. І чим ми тут займаємося?
Не дискредитуйте саму ідею громадської ради такими склоками і такою поведінкою. Ми прийшли працювати сюди. Люди приїхали з області.
Не бажаючи бути глядачем чергового балагану, народ почав розходитись, як і минулого разу, а біля трибуни не вщухали пристрасті.
Я несу вину, що я це чудо сюди привів, що я його делегував. Я сам ухожу і прошу це чудо вийти разом зі мною.
Та Вадим Антошин сам йти не хотів.
Я пропоную, щоб разом зі мною разом вийшли Зінін, значить, який організував цих людей, які прийшли.
Я пропоную, щоб разом зі мною вийшов Глаба, активний учасник цих событий. Значить, от, і я пропоную, щоб Петрова, значить, точно так же, значить, якщо ці господа покидають зал, я тоже выхожу вместе с ними.
Хоча головні персонажі й залишили засідання, та плідно попрацювати громадській раді у цей день знову не судилося. Розгляду порядку денного зі 126 зареєстрованих дочекалися 82. Кворуму не набрали. Напрошується питання, може, справа і не в тих чотирьох постатях, а в самій громадській раді.